Ну, я маю кілька російських дисидентів, з якими я спілкуюся. І чому спілкуюся? Бо я їм довіряю, я знаю їхній спосіб думання. Є дисиденти російські, які без розголосу щомісяця присилають кошти на українську армію. І справді хочуть, щиро хочуть перемоги української армії. Так що тут я більш-менш спокійний. Але я не спілкуюся з тими росіянами, які, ну, знаєте, вони нібито проти Путіна, але Крим наш. Знаєте, от тут ні, вибачте, тут вже мені не цікаво просто з такими говорити.
А як воно в них поєднується в голові? Проти Путіна, але Крим наш.
Ну, для них національна ідея, національна ідентичність – це Велика Росія в територіальному сенсі. От Росія має бути великою територіально, тоді вона велика. Знаєте, якщо отак відійти, то тоді все, тоді Росія втрачає. Навіть один колишній російський, в одному таборі був Борис Черних, письменник російський, то в 91-му році він зателефонував мені, десь звідки дізнався це, і просить мене: Мирослав, не відділяйтесь від нас. Це перед референдумом.
А що ви йому відповіли?
Та, звичайно, що
І не мрій?
ми ж сиділи для того, щоб відділитися.